Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – використовуй службові слова. Так, ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть дев'ятнадцяте березня, класна робота. Так, якщо ви записали, можете розгортати сто восьму сто дев'яту сторіночку. Сьогодні ми з вами працюємо з ними. Так. Отже, друзі розказував про улюблені книжки. Прослухаємо розповідь Гаджика. Я прочитав книжку про пригоду дітей. Разом з батьками вони поїхали на природу. У лісі зустріли страшне страховисько. Воно розповіло про своє важке життя. Діти вирішили йому допомогти. Так, і він нам прочитав яку казочку? Страшне страховисько. Так, чи знайома вам ця книжечка? Може, комусь і знайома. Нам потрібно виписати службові слова разом з іменниками. Ну, давайте шукаємо про пригоду із батьками у лісі, про життя. Все. Отже, записали, будь ласка, вправа чотири. І пишемо про пригоду із батьками на природу у лісі Про життя. Так, якщо вам потрібно, ви ще зупиняєте, якщо ви записали, йдемо далі. Прочитайте повідомлення читалочки, вставте пропущені слова. Дівчинка Яся знайшла де кущем? Під кущем бузку маленького слоника. Звати його Гудзик. У Гудзика все було малесеньке, і сам він спокійно вміщався у кишені ясиної куртки. Але найголовніше було те, що Гудзик умів вигадувати найцікавіші у світі пригоди. Отже, яку книжку, книжку прочитала у нас читалочка? Слон на ім'я Гудзик. Так, чудово. Отже, запишемо вправа вісім і е, випишемо тільки виділені е, речення в тексті про слоника, вставляючи пропущені службові слова. Пишемо: дівчинка Яся знайшла під кущем бузку маленького слоника. Так. Якщо дописали, ми продовжуємо вправу. У гудзика все було. І зараз продовжимо на наступну сторіночку. Малесеньке. І сам Він спокійно вміщався в кишені Ясиної курточки. Так, дізнайтеся про книжку, яку прочитала Родзинка. Прочитайте на обкладинці автора і назву. Я прочитала книжку про дракона Омелька. Понад усе на світі він любив розповідати казки. Але всі, крім його дружини дракониці Килини, перелякано втікали від нього. Проте згодом в Омелька все ж з'явилися слухачі – жаби Кумка та Гамка, зайчик Сашко, лосі Ось, Ось-ось та Лосось. Отже, Сашко Дерманський, казка дракона Омелька. Отже, нам потрібно скласти речення про дракона Омелька зі службовим словом і записати. Підкреслити. У дракона Омелька була дружина Килина. Записали, будь ласка, вправа десять. Пишемо: у дракона Омелька була дружина Килина.
Так, і щебетунчик у нас прочитав книжку «Банка варення». Як порятувати сестричку, що потрапила в зачаровану банку з-під варення? На що здатен маленький вітерець, який мріє про великі справи? Чи можна врятувати друга, який ніколи не прибирав за собою іграшки? Про все це я дізнався з цікавої книжки. Бачимо друге у нас речення. На що здатен маленький вітерець, який мріє про великі справи? Маленькі і великі – це у нас протилежні слова. І тепер нам залишилося з вами виконати декілька інтерактивних вправ. Перше, нам потрібно з вами вставити службові слова. Прийшла весна. Нашого села повернулися лелеки. До нашого села повернулися лелеки. Птахи почали вити гніздо нашої хати. Біля нашої хати на стрій вербі. На старій вербі. Згодом в гнізді, у гнізді з'явились маленькі лелеченята. Батьки піклувалися них, про них. Приносили пташенятам їжу. Для пташенят їжу і вчили літати. Перевіряємо, бачимо, все вірно. І друге, нам потрібно розташувати, якщо це службові або інші. До, дим ні, за сюди, в сюди, читав ні, слово ні, сім ні, дерево ні, на так, їхав ні, на так, у так. Перевіряємо. Все чудово, я вам дякую за урок, всього вам найкращого і до побачення.